Понад сімсот українських бійців вважаються зниклими безвісті. Такі дані напередодні оприлюднив спікер ер ен бе о Андрій Лисенко. Серед тих, кого досі не можуть знайти, і військовослужбовці, і бійці добровольчих батальйонів. Можливо, частина перебуває в полоні, переговори з бойовиками про звільнення ведуться постійно, але домовленості часто зриваються. А дома на хлопців чекають їхні сім'ї. Дружини, матері не втрачають надії і не випускають з рук мобільних телефонів в очікуванні дзвінка. Щемливі історії від Тетяни Штан.
Ігор ні на мить не сумнівався, ким бути після закінчення школи. Звичайно, військовим, як батько.
І як ми його не відмовляли, що там, наприклад, інший факультет, десятий, п'ятий, він сказав, або поступаю туди, або нікуди не поступаю.
Того дня з ним разом святкувала чи не вся Одеса і пишалася країна. Червень дві тисячі чотирнадцятого, сто сорок третій випуск кадрових офіцерів.
На плац виходять випускники військової академії.
Свого Ігоря батько нарешті упіймав у кадр. Такий серйозний і дорослий. Від хвилювання аж затрусилися руки. Петро вже знав, саме таких професіоналів не вистачає в зоні АТО.
Він сказав, як я можу кинути своїх хлопців, зараз куди-то не поїхати разом з ними, якщо ми прийшли два місяці підготовки на полігоні, я зараз лишу їх і не поїду разом з ними.
І Ігор поїхав. Через тиждень, п'ятого вересня, хлопець востаннє вийде на зв'язок і зникне. А разом із ним і цілий взвод. Всього дев'ятнадцять військових.
шостого вересня я зранку вже знав, що він пропав безвісти.
Військові зникли ось тут, по дорозі від Веселої гори до Металіста, в районі села Цвітні Піски. Терористи влаштували засідку. Туди спочатку потрапили бійці батальйону «Айдар», а потім і весь взвод Львівської вісімдесятої бригади. Що з ними трапилося, достеменно нікому не відомо.
По моїм даним, частина людей є ще знаходиться у мирних жителів, переховуються, поранені і не можуть вийти. А частина загиблі і тіла ми просто не змогли знайти. А є такі, що знаходяться ще в полоні і бояться називатися тим, хто вони є.
Батько переглянув, здається, все відео в інтернеті за той злощасний день. Вдивлявся в кожну обгорілу машину. Там немає Ігора. Їм тепер порожньо у цій двокімнатній квартирі. Все життя вони тулилися по військовим гуртожиткам і думали, ось, нарешті, таке довгоочікуване щастя.
Завжди випічкою займалася, зараз вже нічим не займаюся. З того часу, як пропав, нічого не печу.
Галина щодня двічі дзвонить сину. Вранці і перед сном. Це вже взявши всю волю в кулак, бо перші дні після зникнення Сергія просто не випускала із рук телефон. А там завжди одна й та сама відповідь – абонент поза зоною досяжності. І як це пережити?
Ну, хоч щось можна за три місяці знати, де вони.
А потім Галина візьме себе в руки. Нічого, може завтра зранку відповість, а може у сні.
А потім снилося, ну, думаю, аби хоч позвонив і дав знати, що він живий.
А він каже: мам, ви ж знаєте, що я в полоні, що я не можу до вас позвонити. Ну і отак, таке, таке сни і такі надії, значить, повинні бути, так?
Дочка і дружина Сергія вже кілька тижнів живуть у них. Так легше чекати і сподіватися.
Покажи тата. А тато. Як тата звати? Сергійко. Сергійко.
Родина здала Д Н К, написала заяву до міліції і подзвонили по всім гарячим лініям. Там лише реєструють дані. Всю іншу інформацію по крихтам збирали у товаришів по службі.
Хлопці пояснюють, що був дуже великий бій, були постріли, там було їх якби відслідкувати, де вони поділися, то вони не можуть пояснити. Тобто вони самі не знають. Одні говорять, що вони загинули, одні говорять, що вони живі, їх взяли в полон.
Віталію, здається, можна було б позаздрити. Здається, в житті все склалося. Дружина, дочка і стрімка військова кар'єра. У тридцять Віталій вже став капітаном і на кінець року сподівався отримати майора. З цим же рюкзаком Віталій вирушить у АТО, нікому нічого не сказавши. Так заведено у десантників, якщо не попрощатися, то обов'язково повернешся.
Ми з мамою його наважилися все ж таки поїхати, зробити Д Н К, щоб ми були впевнені, що з того бою в тому Старобельському морзі не було його в той час. У нас, по даним, ніякого збігу немає.
Нещодавно прізвище Віталія винирнуло в одному із списків полонених.
Вони відповідали мені, що ваш чоловік знаходиться в Луганській області в полоні, у нас така інформація. Я питаю, звідки у вас вона? Вони кажуть, а що, у вас є друга інформація?
Вони доїжджають туди, куди закрита дорога усім слідчим, і збирають по кісткам усю історію боїв.
Один вот, вот локтевая кость.
Організація «Союз Народна пам'ять» розпочала свою діяльність третього вересня. Після Іловайського котла знайшли та ідентифікували сто сімдесят тіл українських військових.
Растяжек нету. Камуфляж дубок.
Їх називають збиральниками тіл, а таку роботу не можна ось так просто показати на великому екрані. Не всі витримають.
Запомните, то есть все, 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 напрягитесь, потому что сюда уже никто не будет лазить.
Такі обгорілі останки майже неможливо ідентифікувати. З них не взяти Д Н К, та й навіть достеменну кількість людей, які згоріли в цій машині, вже не назве жоден судмедексперт.
Бывают случаи, мы находили бронетехнику, в которой только можно, можно лишь догадываться, сколько там народу сидело. То есть мы по остаткам амуниции, по вооружению можем только констатировать, что от трёх до семи человек. Были бы жетоны, конечно, было бы точнее это все.
Елементарні залізні жетони зараз є лише у частини офіцерського складу. Та й ті не завжди їх вдягають.
Вот есть дурная, вот это вот, я по-другому не назову, это вот Дурная примета, что если ты его с собой будешь носить, то тебя обязательно убьют. Живые
Інформацію про зниклих безвісти після бою вони зазвичай отримують від рідних або від товаришів по службі.
проселочной дороге. А если они заметены, там же поехать невозможно.
Єдиного координаційного центру, який би збирав і хоч якось упорядковував дані, наразі немає.
За собой доверие, что мы проходили мимо, мы
У кожної волонтерської організації вони свої.
Мы сами по себе, другие волонтеры сами по себе, Министерство обороны само по себе. В общем, абсолютно как бы наблюдаю картину такую печальную, что координации общей никакой нет.
І хто з тих списків загинув, хто в полоні, а хто в бігах, ніяк не розібратися.
Вот видите, еще солома было у нас много объектов от работы.
А тут ще сніг, і шукати стає ще важче. Їх Ігора знайшли в списках полонених, хто зна ким і коли складеного. Але це краще, ніж місяці повної невідомості.
Що для, для людини треба саме більше? Для людини треба, щоб були всі родичі здорові і всі були вдома. Більше, то є саме велике багатство на сьогоднішній час.
За інформацією добрих людей, його перевозять з місця на місце. І де Ігор зараз, достеменно невідомо. Цей маленький концерт із скрипкою Віка попросила записати для брата. Може, десь якось почує і дасть про себе знати. Тетяна Штан, Христина Коціра, «Факти тижня».